Вітаю у промову. Доки все навколо майорить атрибутами Великодня, додам трохи доречної лексики. І з чим вітаємо? Християнське свято Воскресіння Христового українською мовою Великдень. Тому й вітаємо з Великоднем чи святом Великодня. Щодо походження назви цього свята існує кілька версій, але ключовим тут є слово «великий», що й перетягує на себе наголос. Що випікаємо? Паску, не ху, хоча у кого яка вдається. Паска – це солодкий здобний хліб циліндричної форми, що за православним звичаєм випікається до Великодня. Що фарбуємо? Якщо яйце просто пофарбували, це крашанка. Якщо візерунками розмалювали – писанка. Якщо серед візерунків лише крапочки, то крапанка чи тиканка. Що збираємо? Великодній кошик. Кладемо туди паски, писанки, крашанки. Збираємо й лишаємося вдома, адже в Україні комендантська година. А от вбратися можна, як писанка. Дуже гарно або у щось строкате, розмальоване. Говоріть українською правильно. У мирі та щасті, добрі та любові святкуйте Великдень в родинному колі.